Antonov Horizon дві тисячі двадцять шість став однією з найамбіційніших розробок українського авіабудівного концерну, який продовжує зміцнювати свої позиції у світі інноваційних авіаційних технологій. Цей проєкт поєднує в собі елегантний дизайн, передові аеродинамічні рішення та новітні технології керування, що створюють унікальну платформу для ефективних польотів на середні та великі дистанції. Horizon дві тисячі двадцять шість розроблений із фокусом на екологічність, енергоефективність і максимальну безпеку, що відповідає найсучаснішим міжнародним стандартам у галузі авіації. Конструктори Antonov використали нові легкі композитні матеріали, які зменшили вагу літака на двадцять відсотків, водночас збільшивши його міцність і стійкість до екстремальних погодних умов. Особлива увага приділяється крилам із змінною геометрією, що забезпечують оптимальну підйомну силу та мінімізують витрату палива. Двигуни нового покоління HorizonJet X два створені у співпраці з європейськими партнерами і мають гібридну систему живлення, поєднання традиційного авіаційного пального та електричної тяги, що дозволяє знизити викиди С О два майже на сорок відсотків. Кабіна Horizon дві тисячі двадцять шість є взірцем ергономічності та сучасного дизайну. Повністю цифрова панель керування, штучний інтелект для аналізу польотних даних і адаптивна система навігації забезпечують льотчику максимальний комфорт і контроль у будь-яких умовах. Пасажирський салон також отримав оновлення, покращену шумоізоляцію, нову систему клімат-контролю та індивідуальні мультимедійні екрани. Horizon укомплектований технологією Smart Cabin, яка автоматично регулює освітлення, температуру та вентиляцію, залежно від кількості пасажирів і тривалості польоту. З точки зору безпеки Antonov Horizon дві тисячі двадцять шість демонструє новий рівень надійності. У ньому встановлено вдосконалену систему автоконтролю польоту, здатну самостійно стабілізувати літак у разі непередбачуваних ситуацій. Система попередження зіткнень нового покоління працює у зв'язці з супутниковими даними, що дає змогу уникати турбулентних зон і небезпечних маршрутів. Horizon також оснащений технологією автоматичного приземлення у випадку відмови екіпажу, що є важливою інновацією для цивільної авіації. Випуск Antonov Horizon дві тисячі двадцять шість став символом відродження українського інженерного потенціалу. Він відкриває нову еру у світовому авіабудуванні, де поєднуються незалежність, інновації та екологічна свідомість. Horizon створений не лише для неба, це доказ того, що українська авіаційна